Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Моє шанування всім, котрі цікавляться новинками друкованого слова та літературним процесом. І вкотре в нашій програмі ми будемо знайомитися як з відомими для багатьох уже улюбленими книгами, так і зустрінемося з зовсім новими виданнями. А також на іншій програмі я пропоную дізнатися, чим нині живе і що творить на літературній ниві майже легендарний український письменник, дисидент та громадський діяч Ігор Калинець. Однак спершу пропоную традиційний огляд цікавинок видавництва «Навчальна книга Богдан». Українська абетка – це перша книга української дитини, адже з її допомогою діти знайомляться з таким прекрасним світом української мови. Тому відтепер не менші шанувальники літератури можуть звернутися до новинки, яка називається «Чарівна азбука». У цьому виданні запропоновані фонетичні віршики, загадки, оповідання, ігри до всіх букв української абетки. Відомо, що діти мають добре розвинену фантазію, проте з дітками треба ще працювати, аби у них було розвинене логічне мислення. Тому в цьому процесі також допоможуть відповідні видання, серед них і новинки, які називаються «Логіка». Кожне з цих видань пристосоване до відповідної вікової групи дітей, і тому в цьому виданні ми можемо почерпнути приклади цікавих логічних завдань. Схожі логічні завдання ми можемо знайти у виданні, яке називається «Практична логіка». Саме їх можна використати під час підготовки дитини до школи. Проте, крім звичайних типових підручників чи посібників або ж логічних книжок, діти повинні вчитися бути добрими, милосердними та співчутливими. І саме в цьому чудово допомагають притчі. А знайти українські народні притчі ми можемо у книжці «Хліб і золото». А відчути себе справжніми детективами і ще й до того стати учасниками пригод літературних героїв діти зможуть, прочитавши книжку відомого литовського письменника Кястутіса Каспіравічуса «Зникла картина». Відома письменниця Джаклін Вілсон написала книжку про Трейсі Бікер, про дівчинку, котра є сиротою, однак має доволі норовистий характер. Ця книжка називається «Слабо». У цій цікавинці діти зможуть дізнатися, як Трейсі Бікер проживає у родині з прийомною матір'ю, а також які нові пригоди стаються у її житті. А про те, як живеться українським звірям, які між ними взаємовідносини, нам розповість видатний український письменник Іван Франко за посередництвом казок для дітей, які зібрані у цікавинці, коли ще звірі говорили. Відомо, що у світі постійно триває боротьба між добром і злом. Ця боротьба також помітна у літературі, саме у літературному творі. І прочитавши книжку «Небесний народ», ми зможемо переконатися, що добрий дух ельф справді бореться за добро і пізнає справжнє людське щастя.
У родинному колі дуже часто виникають певні конфліктні ситуації, і інколи причиною їх є певні проблеми у дитини. Для того, аби ці проблеми подолати, ми можемо скористатися і психотерапевтичними оповідками, які зібрані у книжці «Як зарадити Марійці». Як не дивно, у скарбниці літератури є книжки, які одночасно можуть читати і діти, і дорослі. До них належить і книжка «Бабусина муштра». Це оповідки для маленьких та дорослих. Головне, що вони не лише пізнавальні, але й цікаві. Творчість англійського письменника Редьярда Кіплінга доволі розлоге поле, адже ми тут можемо дізнатися і про джунглі, і навіть про Сталкі та його команду. Саме так називається дитяча книжка Редьярда Кіплінга, у якій ми можемо прочитати і про самого автора. Івано-франківський письменник Святослав Дземан у своїй творчості пропагує моральні цінності. Саме про це він пише у своїй повісті «Мандрівник», у якій також розглядає духовність як найвищу стадію досконалості. І доволі нестандартний, як на творчість Святослава Дземана, роман автора називається «Кулінар» або «Обід для гурмана». Цей роман є своєрідною подорожжю у світ їжі, але водночас це і мандрівка у внутрішній світ людини. Книга життя справді багатогранна, її читачем і автором може бути кожен з нас, адже у нашому житті часто переплітається щастя і горе, радість і смуток. Про це все можемо прочитати і в уривках з книги життя, які з'явилися з-під пера Євстахії Наконечної. Всіх шанувальників історичної прози зацікавить і роман Олександра Есаулова «Переможців не судять». Це книга, яка розповідає про діяльність ОУН УПА на теренах Тернопільщини. Виявляється, що філософські поняття та пейзажі мають у собі багато спільного. Це у своїй творчості доводить поет Іван Андрусяк, а доказом цього є збірка віршів, книга трав, дерев і птахів. З нагоди двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка у літературі з'явилося багато нових видань, серед них також і музичні видання, хоча б таке як солоспіви, ансамблі та хори на слова Тараса Шевченка. У цьому нотному виданні запропоновані твори на слова Тараса Шевченка, музику до яких написала композитор Людмила Бражнікова. Українська духовна музика – це особливе джерело, яке асоціюється з такою багатою українською культурою. Тому всі, хто цікавляться українською духовною музикою, і особливо спеціалісти, диригенти та регенти церковних хорів, можуть звернутися до новинки «Літургійні співи для мішаного хору». Це видання вийшло у трьох частинах. А про те, як сприймали навколишній світ наші пращури і наскільки глибокою була українська міфологія, нам розповість новинка «Міфи та легенди давньої України».
Чітка громадянська позиція, особливе тяжіння до любовно-інтимної лірики та нестандартна стилізація художнього тексту – такою свою літературу зробив видатний український письменник, дисидент та громадський діяч Ігор Калинець. А чим нині живе необароковий літератор і що творить, пропоную дізнатися далі з ексклюзивного інтерв'ю. Дуже часто критики літературні називають вашу поезію дуже близькою до поезії Тичини. Чи це правда і чи сьогодні ця спільність відчувається досі?
Ну, <laughs> можна щось знайти, бо фактично Тичина був для мене дуже великим вчителем, розумієте? У мене навіть є поетичний відгук на його панну Інну, де я буквально використовую його образи, ну, але трошки даю інше, так би мовити, оцінку вже із пізнішого часу. І, звичайно, я <clears throat> хотів би, щоб моя поезія була така, така ритмічно-мелодійна і гарна, як раннього Тичини.
Ваша поезія дуже мелодійна, дуже барвиста. Чому вона такою стала? Можливо, завдяки вашому дитинству?
Ні, ну я не знаю, чому то стало. Просто то залежить від е, певного складу, ну, психіки, від якогось таланту тої людини. Бо моя поезія, та, якщо ви судите по сьогоднішній, то це є одна якась частинка е, такого жанру. Бо в мене поезія є дуже багато, е, дуже різноманітна, там є всякі речі. Є класична строфа, і класичні, є й сонети, є, <clears throat> є вільні вірші, зовсім вільні. Ну, одним словом, я, я пробував себе у всіх напрямках літературних, всіх напрямках поезії. І тому вона є доволі розмаїта в тому сенсі. Але мелодійність, мабуть, щось є в мене закладено, тому що вона повсюди виходить така.
Що вплинуло на ідейно-тематичне спрямування вашої літературної творчості?
Ну, перш за все, це мій патріотизм, що я змалку відчував себе українцем, знав трошки історію свою, знав, де мій ворог, хто мій ворог, і в тому ворожому середовищі я старався е, вчитися в тих письменників, які можна було дістати, і, можна, і яких не можна було дістати, я діставав. І це впливало, звичайно, на мій світогляд. На мій світогляд впливало дуже багато людей, в тому числі тих людей, які були у Засуджені за український патріотизм.
Бували часи, коли ваші збірки забороняли друкувати, і ці часи вже, на щастя, минули. Чи сьогодні ви вже видаєте на повну силу, чи буде ще щось нове-нове з'являтися, чи якісь творчі задуми у вас вже з'явилися?
Розумієте, я тепер тільки перевидаю дещо своє, тому що моя поезія закінчилася у вісімдесят першому році. Коли я вийшов на волю, я більше до поезії не вертався. А це все, що я вже почав друкувати там в дев'яностому і по нинішній день, це є передруки моєї давньої поезії. Я просто е- цікавлюся, чи вона ще потрібна, чи вона не застаріла, чи є на неї ще якесь зацікавлення. О, нових книжок поетичних я вже не писав. Я писав для дітей, я перекладав Єжи Герасимовича, я написав біографічну е, книжку про Антонича, ну, якісь інші дрібніші е, роблю е, філологічні літературні праці. Але основне, що тепер оцей рік, це, власне, є праця упорядкування спадщини моєї покійної дружини, яку я видаю. Це, власне, я тим живу, і то мені цікавіше видати її, ніж аж би я мав щось своє видавати.
Але, мабуть, більше читачів не повірять, що Ігор Калинець тепер не пише. Можливо, все-таки щось новеньке у вас вже з'явилося, навіть таке трішечки особисте.
Нічого не з'явилося. Я найвище можу писати якісь невеличкі передмови до книжечок, якісь виступи, але я кажу, що до поезії я вже з вісімдесят першого року не вертаюся. Це вже скільки років? тридцять, певно, якщо не більше. десять, двадцять, сорок навіть. О, е, ну, прозу я майже не писав, написав одну повість колись в тюрмі. Так що це не є моє покликання. А, ну, а для дітей вже я також вже не, щось мені не хочеться більше писати. Одним словом, я не маю, не маю що писати. Тобто мені не хочеться бути письменником. Поки що я є видавець цей рік. Може, дай Боже, щоб ще один рік я ним побув, щоб я все це, що я задумав, видати. Література тепер є велика, багата. І, можливо, мало би бути більше уваги до тих письменників, які були за кордоном, діаспори, треба їх перевидавати конче. Але основне – це і тиражі. Навіть є добрі книжки сучасних і так далі, вони є мізерними тиражами. І не тільки, щоб були тиражі, але відповідно, щоб були книгарні, принаймні в східних містах України, і щоб були бібліотеки зацікавлені, щоб це робити, щоб рятувати українську книжку зараз. Для цього, власне, треба дати змогу існувати великим тиражам, а, для, а це, відповідно, мало би бути Відповідна кількість книгарень по всій Україні, і ці книжки повинні заповнятися, надходити у всі бібліотеки України, будь-яке то село чи містечко і так далі. Тоді буде врятована українська література, бо вона буде, так би мовити, масова виходити не тільки маленькими тиражами для якихось тільки окремих любителів, бо є тепер література на всі смаки і на всі потреби.
На завершення нашої програми хочу побажати вам цікавого книжкового дозвілля і, головне, почерпнути з книг якнайбільше духовної енергії. Щастя вам і добра, і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.